Гравців стає все менше, а шансів на перемогу більше. Незмінним залишається тільки головний приз. Це поле. Гра на всі сто.
На полі учасники змагаються у тематичних дуелях. На початку гри кожен стоїть на власній клітинці зі своєю категорією. Поле обирає гравця, який повинен викликати на дуель суперника з сусідніх територій. Той, хто програє дуель, покидає гру, а переможець отримує його територію. Для перемоги гравцям необхідно проявляти стійкість, швидку реакцію і ерудованість, адже лише той, кому вдасться підкорити всю територію поля,
Отримає головний приз.
Часу не потрібно.
Пілот.
Ні. Ще кажи, можеш?
Е, Пілот, диспетчер.
Далі. Далі. Вероніка.
Так, далі питання.
Так.
Жук.
Ні. Далі. Ну, Вероніка. Так.
Гори. Вулкан.
Так. Так.
Місяць.
Так. Далі.
Зірка падає, зорепад.
Ні. Далі.
Комета то була.
Так, тепер кажи, Вероніка. Далі.
Е, карта світу, мапа.
Ні.
Атлас і така штука. Це політична карта.
Ні.
Далі.
Вероніка. Що?
Далі.
Острів.
Ні. Далі. Далі.
Водоспад.
Так. Далі.
Політична карта.
Так.
Ну, це.
Треба.
Круто. Е, давайте числівне море.
Це не мова, Настя.
Е, числівник.
Так.
Е, числівник.
Ні. Далі.
Е, іменник.
Так. Далі.
Е, прикметник.
Так.
Е, дієслово.
Так.
Е, прийменник.
Ні.
Е,
Далі.
при... Е, іменник. Прислівник.
Далі. Далі.
Прикметник.
Далі.
Е, дієслово.
Далі.
О.
Ем, вогонь. Е, не знаю, вогонь.
Ні. Ну, треба українською.
Котлета. Е, рисянки. Не знаю.
Далі.
Е, криниця.
Так.
М, Бутерброд. Е, канапка.
Далі.
Е, гриби лисички.
Так.
Бабка.
Так.
Е, закров, закнопки. Не знаю.
Далі.
Басейн.
Так.
Е, не знаю.
Шпаківня, не шпаківня.
Так.
Е,
Сумка для ноутбука.
Так.
ватні диски.
Так.
Е, не знаю.
Далі.
Сейф.
Так.
Е, кінець.
Так.
Тесла.
Так.
Hyundai.
Так.
Бентлі.
Так.
Акура. Не знаю.
Шевроле.
Так.
Citroen.
Так.
Порш.
Так.
Opel.
Так.
Ягуар.
Так.
Mitsubishi.
Так.
Ланос.
Так.
Mercedes.
Так.
Лексус.
Так.
Audi.
Так.
Ламборджині.
Ні.
Феррарі, Феррарі.
Так.
Renault.
Так.
Тойота.
Так.
Mazda.
Так.
Пежо.
Так.
Honda.
Так.
Кіа.
Так.
Maserati.
Так.
Сітроєн.
Ні.
Кіровоградська.
Ні.
Чернігівська. Ні, все тут.
Чернігівська.
Так.
Івано-Франківська.
Ні.
Да, це Івано-Франківська.
Далі.
Дніпропетровська.
Так.
Донецька область. Не Донецька.
Так.
Івано-Франківська.
Так.
Кіровоградська.
Так.
Автономна Республіка Крим.
Так.
Київська.
Так.
Львівська.
Так.
Луганська.
Так.
Місто Київ.
Так.
Сімферополь.
Ні.
Ні, ні.
Далі.
Миколаївська область.
Так.
Одеська.
Так.
Харківська. Полтавська.
Так.
Волинська.
Ні.
Житомир. Ні, ні, ладно.
Далі. Так.
Не знаю.
Далі.
Оля. Мастер
Далі.
Уже забула. Не знаю.
Далі.
Не
Ні, це оця, оця Діана має казати. Валя.
Надя Дорофєєва.
Так.
Оля Полякова.
Так.
Не
Так. Далі. Так.
Джері Хейл.
Так.
Не знаю.
Далі. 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 Так.
Лось.
Так.
Хомячок. Я не знаю.
Так.
Шиншила.
Так.
Гепард. Пантера.
Далі.
Кіт.
Так.
Зебра.
Так.
Е, Качкодзьоб.
Так.
Лисичка.
Так.
Ягуар.
Так.
Пан.
Змія.
Ні.
Змія, гадюка.
Далі.
Їжачок.
Так.
Лев. Я не знаю.
Далі.
Слон.
Так.
Це во, кенгуру.
Так.
Е, Лань.
Так.
Жабка.
Так.
Жираф.
Так.
Пан.
Панда.
Так.
Е, Крокодил.
Так.
Вовк.
Так.
Е, Альпака.
Так.
Не знаю.
Далі.
Бик.
Так.
Брекети.
Так.
Рукавички. Е, не знаю.
Таблетки пігулки.
Так.
Е, Носілки.
Україна.
М,
Далі.
Жгут.
Так.
Марля.
Ні. Далі.
Голка медицинська.
Ні.
Не знаю.
Далі.
Дитячий е, вовк. Е,
Далі.
Е, м, Давайте далі.
Далі.
Ампула.
Так.
Е, Пластичний бинт.
Ні.
Далі.
Е, Милиця.
Так.
Шприц з голкою.
Ні.
А.
Зубне крі- е, крісло. Крісло для зубного врача.